Добрий день, діти! Я ведмедик Тимко. Хочу нагадати вам, а про що? Послухайте, будь ласка. Для пересування по землі, під землею, по воді, у повітрі є транспорт. Транспорт буває наземний, підземний, водний і повітряний. Діти, а скажіть мені, хто керує автомобілем? Водій. Хто керує потягом? Машиніст. Хто керує кораблем? Капітан. Хто керує літаком? Пілот. Молодці, діти!
Діти, намалюємо ось таку повітряну кулю. Для цього нам буде потрібні білий аркуш паперу, чорний олівець, кольорові олівці, фломастери або фарби, кому що до вподоби. Починаємо працювати. Спочатку намалюємо велику кулю. Потім маленьку. Отвір у кулі і лінії. Домалюємо мотузки до нашої кулі. Візьмемо кольорові олівці або фарби, або фломастери і розмалюємо нашу кулю. Ось таку повітряну кулю ми з вами намалювали.